Я хочу отримувати рівну зарплату з чоловіками за однакову роботу і навантаження. Це справедливість для всіх, різноманіття та інклюзивність.
41% споживачів і споживачок враховують етичні та соціальні ініціативи компаній при виборі товарів.
Алматинська 39А, другий парадний, це у нас чорна лестниця.
Пані Тетяна показує свій дім. Тут працює у керівній компанії і сама живе з родиною у квартирі на 14-му поверсі. Вже майже 2 тижні після ударів росіян по генерації у Києві мешканці на межі виживання.
Як морози почалися, вони поспускали, але бачите, вже коли поспускали, коли вже порвалося. Тут, считай, в кожному парадному таке твориться.
Халепа з батареями, бо воду сантехніки не встигли злити до того, як промерзли стіни.
Тріщина пішла, вовремя успіли перекрити, що воно не лилося повністю зверху.
У частину вцілілих систем теплоносій, коли його дали з міста, дійшов. Але через те, що тиск малий, то батареї ледь жевріють. Тож мешканці всі як один скаржаться, що мерзнуть.
Це вже дом остив повністю, і дом, половину дому вже, може, і виїхало, не знаю. Люди гріються, бігають в машини. Вода холодна, слава Богу, появилась, не було і води.
Будинок підвищеної поверховості, тож газу немає, плити електричні, теплові і водяні насоси також заживлені від електрики. Другу добу мешканці без комунікацій.
Нам не оце після обстрілу вже 32 години, як немає у нас ні світу, ні отоплення. Я ж говорю, все залежить від електрики.
У цьому радіусі 15 таких багатоповерхівок опинилися у крижаній пастці. Для обігріву мешканців рятувальники поставили палатку з генератором. Всього у Києві таких розгорнули 91. У наметі тепло. Місцеві приходять погрітися, взяти окропу в термоси, зарядити телефони і павербанки. А що на цю точку у ДСНС виділили Starlink, то у сусідів є змога попрацювати, каже Тетяна Марія. Медійниця уже півтора тижні отак приходить завантажити відеофайли.
Дуже складно виконувати задачі, тому що немає у нас інтернету навіть на оптоволокні, тому що розряджається обладнання. Коли тривога, то також Starlink не працює, і це все насправді дуже складно.
Легше долають наслідки блекауту у цьому ж районі столиці мешканці цієї багатоповерхівки. У квартирах, каже голова ОСББ, комфортно.
В середньому 18-20 градусів.
Завдяки тому, що стіни в будинку утеплені, без струму і тепла витримали перші 20 годин і воду з батарей не зливали. А щойно тепловики подали гарячу воду, запустили теплопункт будинку.
Зараз ми бачимо 84 градуси на подачі, тиск теж 8 бар.
Це нормально?
Так. Вчора це було от прям нижче 40, ну відразу ж після обстрілу не було теплоносія.
У разі знеструмлень теплопункти живлять з власних акумуляторів.
В будинку встановлено два інвертори потужністю 24 кВт і акумулятори потужністю 70 кВт.
В ОСББ сучасний енергоощадний теплопункт. Таким його здавав зо 10 років тому забудовник. А 2 роки тому мешканці самі встановили акумулятори, перетворювач струму і сонячні панелі. Купували усе частинами, збирали по 80 гривень з квадратного метру житлової площі додатково до комірного. Спершу міркували про економію, але після блекауту на лівому березі кажуть.
Зараз про економію ми точно не говоримо. Зараз всі максимально налаштовані на те, щоб вижити і на те, щоб вижити комфортно.
Утім, таких багатоповерхівок у столиці, які виявилися стійкими до енергетичного терору росіян в січні, катма. За офіційними даними, близько 4 тисяч київських будинків досі без тепла. Майже 60% столиці без електрики. У Міненерго звітують, що дали Києву резервні генератори, а ще шукають, кого з бізнесу можна знеструмити, щоб дати більше живлення на будинки. Але про повернення графіків відключень не йдеться.
Київ вже отримав 55 додаткових генераторів, які були виділені з резервного хабу Міненерго. Додаткові генератори від наших партнерів ми очікуємо в найкоротші терміни.
Тим часом комунальниця та водночас місцева мешканка Тетяна, замерзнувши, іде погрітися та випити чаю в намет до рятувальників.
Ми ходимо грітися сюди, на роботі намерзнемося, вдома согрітися немає де. Хоч тут чаю поп'ємо, да якусь печенину з'їмо, обіди привозять сюди.
Інна Горіненко, Максим Костенко, Вікна СТБ, Марафон «Єдині новини».
Ваша підтримка – це наша сила. Лайк, підписка та репост допомагають нам доносити правду до більшої аудиторії. А ваш коментар нам важливий. Тож поділіться, що думаєте про побачене.